Рідна мова настільки близька серцю, що ми готові говорити їй дуже багато компліментів щодня, щогодини, щохвилини. Але вона настільки могутня, що все найважливіше ми можемо вмістити навіть у жменьку. Тому ми використовуємо маленькі дрібнички, аби возвеличити рідну мову. Як покаже наше відео.
Ми користуємося нею щодня, нею збагачується вся рідня. У нас солов'їна, у нас калина, звісно, то наша рідна мова.
Кожну дрібничку вчити готові, як чавиш камінчик до слова для мови, камінь до каменю, вийде стіна, слово до слова, та й мову одна.
Як гудзик біленький, слово важливе, на ньому мова тримається диво, поєднує змістом чарівне слівце, доземно ми вдячні мові за це. Як нитка червона на слово єднає, підносить, повчає і допомагає нитка до нитки тканина буде, та мові важливе кожне слівце.
Мова й скликає і гостей на чай, коли ми збираємося вдома. Як милу чаїнку ти слово вивчай, істина добре відома.
І лиш в Україні слова то зерно, і разом вони суперсила. Хай в вашому серці зростає вона, бо рідна мова єдина.
Мова вкраїнська то мова єдина, щастя, навчання і, звісно ж, кохання. Вчити її одна насолода, Нестора сила усього народу.
Коли прищеплювати із дитинства, радо пізнаємо мову єдинство, адже так важливо нам чути рідненьке, отак у колисці співала нам ненька.
Музику слово українське озветься, бо в ньому відчутно навіть стук, стук серця. Мова українська, то в наших думках, і звідти її не вижене страх.
Як цвяхи надійно скріплюють простір, так нам українську вивчати теж просто. Та це, це те, що об'єднує кожного з нас, державу, родину і дружній наш клас.
У мові родзинок різних чимало. Ми гей слово ворог скажем ласкаво, ми кличний відмінок маєм на славу, тож відміняйте собі на забаву.
Мова прикраса, окраса, красуня, чарівна найкраща, тендітна гарнюня. У радості часто бракує нам слів, тоді всі ми знаємо, з'являється спів.
Ніжна вона, як пір'їнка легенька, для українця, як та криниченька, мудрості сила, історії слава, світла й велична, давня й цікава.
Вона заряджає нам позитив, це популярно вже норматив, бо кожне слово енергію має і на
Щодня спонукає.
Але не грайтеся ви із словами, адже й словесні болять рани. Засівайте вустами добро, тоді й до вас повернеться воно.
Мова це ліки, щоправда, душевні. Якщо раз прийняти, то будьте вже певні, події, напевно, поможуть завжди, ліки словесні спасуть від біди.
І про чистоту мови також дбайте, для цього багато-багато читайте. Я думаю, з цим стануть геть усі згодні, тож станьмо розумними прямо сьогодні.
Бо як і часником слова можна впекти, якщо не подумавши щось скажеш ти. Буває гостренька мова народу, то значить отримаєш гарну нагороду.
І як сірник запалить під силу, мова вкраїнська, українську людину, мова вогонь, особливо рідненька, знається навіть дитина маленька.
І розсмішити слово спроможен, усяке усе, кожен і кожна. Когось розсмішить і проста паляниця, а дехто її до півсмерті боїться.
До рідної мови назавжди звикаєш, все як у спорті, коли довго граєш. Життя вже без неї не мислиш, а вже ж для рідної мови немає тут меж.
Мова це творчість, небесні простори, щось гарне творити щодня ми готові. Як зірка на небі, мова нам сяє, себе показати нам допомагає.
Мова то смачно, ви скажете коржик, для когось це печиво, хтось скаже гвоздик, у когось хрум-хрум або ням-нямка, а я ж наминаю, тільки не плямкайте.
Мова то мрії про день перемоги, про свято у школі, додому дороги, про гарне, яскраве і навіть тендітне. Мова як квітка, нехай вона квітне.
Вітаємо світ із Днем рідної мови. У лютому людство до свята готове. Число двадцять перше – то день привітання. Бажаємо миру, любові, єднання.
Тож мова вкраїнська назавжди із нами, її не прогнать, не стоптать ногами. Чи є щось миліше від рідного слова? Ні, краще мови лиш мова.